Хочеш розпочати власну справу, але не впевнений, чи зможеш отримати грант. Марія власним досвідом показала, що це реально. Раніше вона виконувала службові обов'язки у зоні бойових дій на Донеччині, звідки й родом. Переїхала до Кривого Рогу, де розпочала новий етап свого життя. Вже сім років вона працює фітнес-тренеркою, спеціалізується на силових тренуваннях. Власноруч облаштувала студію фітнес-паті, а зараз розширила її завдяки участі в грантовій програмі.
В цьому році ми подалися на грант і отримали грант. Нам допомагав Довгинцівський виконком створити бізнес-план, і ми пройшли, отримали грант. На грантові кошти ми закупили сайкли, сім штук, а три ми купили за власні кошти. Я, ну, масштабувалася і цим самим, ну, знаєте, урізноманітнила свої тренування. Людям дуже цікаво.
Дізнавшись від друзів про можливість податися на грант через додаток «Дія», Марія вирішила спробувати. Підсказали, підтримали, допомогли оформити бізнес-план у Довгинцівському райвиконкомі. Марія отримала фінансування за програмою «Власна справа» на закупівлю семи сайкл-тренажерів на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ще три придбала самостійно. Це дозволило урізноманітнити тренування і залучити більшу кількість клієнтів. Марія – одна із ста шістдесяти підприємців, які подали заявку на отримання гранту в нашому місті.
Як тільки з'явилась реальна можливість привлікати гранти, ми створили в Кривому Розі там цілу інфраструктуру. У кожному районному виконкомі є проєктний офіс на базі управління підприємництва, там, де залучають підприємців для отримання гранту. Тому гранти – це реально. Це я зараз звертаюся до підприємців. Реально. Будь ласка, звертайтесь в свій виконком за адресою мешкання, чи то Покровський, чи Інгулецький, чи Довгинцевський. Вам допоможуть. Допоможуть і написати бізнес-план, розкажуть деякі гранти. Це реально.
Kryvyi Rih – одне з небагатьох міст України, де підприємцям допомагають отримати грантову підтримку та підказують на всіх етапах. Подати заявку на отримання гранту можуть як діючі підприємці, так і люди, що ще не мають досвіду ведення бізнесу. Ті, хто має схвальне рішення на отримання гранту, цього року вже отримали на розвиток бізнесу дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Тож кожен, хто вагається, може сміливо звертатись до проєктного офісу у своєму райвиконкомі та отримати допомогу для отримання гранту. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.